Це ножик залізний з Хотинського городища. Готуємо до експонування. Це початок реставрації. Знімаю те, що осипається.
Цей залізний ніж виявили торік в Хотині біля Рівного під час розкопок давньоруського городища, розповідає археолог Олексій Войтюк. Попередню знахідку продатували 12-13 століттями.
Не мисливський, не бойовий, не ремісничий. Це такий, ну, для хати, ну, можливо, при собі носив власник його. Видно, що він інтенсивно використовувався, його просто власник загубив. Тобто його не поламали.
Бронзову підвісну іконку 10-11 століття з зображеннями святих Кузьми і Дем'яна теж виявили під час розкопок у Хотині. Вона вже відреставрована і готова до експонування.
З нею довго я грався, на розчистку тільки пішло більше тижня. Саме складно було його під збільшувальним склом розчистити ось весь цей рельєф, показати деталі одягу. Вони тут дуже гарно збережені. Потім, коли почав ще й напис проявлятись.
До давньоруського періоду належать і фрагменти перснів печаток та інші ювелірні прикраси, виявлені під час розкопок Гощанського і Хотинського городищ і літописної Пересопниці. А в числі найдавніших знахідок ця глиняна дитяча іграшка брязкальце у вигляді свинки. Вона з Гощі і їй приблизно 8 тисяч років.
Теоретично це от якраз в неї рильце, вушка ось тут. От, ну, тут цих дві лапки втрачені, це в неї хвостик був.
Для експонування цієї амфори, яку знайшли у розкопі на межі Рівного і Квасилова, виготовили спеціальну підставку з металу.
От видно такі ці структуру переплетених кількох мотузок. Це десь третє тисячоліття до нашої ери, це початок доби бронзи.
Амфору Олексій Войтюк планує розмістити у центрі експозиції. Загалом же до звітної виставки він готує понад 150 знахідок минулого сезону. Їх виявили під час експедиції у Хотині, Млинові, Гощі, Пересопниці і біля Рівного. А два окремі блоки сформують експонати, які потрапили до археологів іншим шляхом.
Це випадкові знахідки, які передали рівняни. Ось це жорно, ось ця тростинка, це теж чоловік передав, він знайшов на березі ставка, який чистили. Коли збори відбувалися там в селі, в місті, то це був прояв голосування, вони голосували ними, тобто піднімали доверху.
Кий і ковальський реманент Олексій Войтюк датує 16-17 століттями, і це найпізніші знахідки із майбутньої звітної виставки. Її планують відкрити у середині лютого. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.